Вітання усім телеглядачам. Щиросердечно вітаю усіх з новим 2026 роком. Мене звати Сергій Нікішин. Це телепроєкт «Власний погляд». Пішли і запитаємо у бродівчан, як вони зустріли новий 2026 рік і найголовніше питання, що очікують від цього року. Скажіть, будь ласка, як Новий рік зустріли?
Дуже добре.
Я сам живу, я в 23-й годині вже ліг спати. І нічого не сталося, і Новий рік наступив.
Що очікуєте від Нового року?
Щоб ми подохли.
Ну так, не дуже в настрої. Не дуже в настрої, бо діти там гинуть. Ну і особливо святкувати не довелося. Ну, але мусить так бути. Хочемо миру, хочемо спокою, хочемо здоров'я міцного. Головне, щоб був мир. А тоді будуть свята. А так не дуже весело, якщо чесно.
Гарно, дякуємо гарно.
Відсвяткували, головне, що мирно.
Що очікуєте від 26-го року?
Спокійно.
Миру, перемоги.
Миру, перемоги, перш за все.
Класно. Я була в гостях, було дуже класно.
Що ви очікуєте від цього року?
Миру.
А ви?
Ну, щоб закінчилась війна.
Ніяк не відсвяткував, бо не дуже радісний був для мене, то я не хочу говорити. Просто і це, я ліг спати і чекав дзвінка. Дзвінка чекав.
Скажіть, будь ласка, як відсвяткували Новий рік, відзначили ви?
Та Богу дякувати, спокійно. Не було в нас, Богу дякувати, тривог. Та й святкували, та яке тепер свято? Свято буде тоді, коли буде перемога. От тоді буде свято. Справжнє свято буде.
А що ви очікуєте від цього року?
Щоб
Перемоги, перемоги, однозначно перемоги. Щоб наші хлопці повернулися живими, здоровими в свої рідні домівки і святкували. От тоді будемо святкувати. Тоді буде справжнє таке свято, як має бути.
Що ви загадали на Новий рік? Казали, не скажу, бо не збудеться. А зараз українці питають, що ви загадали на Новий рік? Не скажу, бо не здохне.
Більшість із бродівчан зустріли Новий рік вдома або з друзями та побажали, щоби москаль з або с**ав. Я, звісно, приєднуюся до цих побажань і очікую миру для України. А як зустріли Новий рік ви? Пишіть нам у коментарях.